Бум-бам, барабан, це найкращий ютубер на ютубі, Турикушкан, салют ютуб. От, турикушканчики, якщо ви любите мене і то давайте за 3 минути поставте лайк і підпишіться на канал. Готові? 3, 2, 1. Хто не підписався, то обосрався, хто підписався, молодець. Якщо ти хочеш завтра під подушкою не ти, ну, якщо ти обожаєш Nike, то постав, будь ласка, лайк. Турикушкану постав лайк. І в мене, як завжди, цель 6 підписчиків. Ребята, 2 місяці лишилось до мого дня рождения. Давайте. 6 підписчиків, будь ласка. Вам не важко підписатися, поставити лайк, а мені буде приємно і вообще круто буде. А також підписуйся на інстаграм. Турикушкан інстаграм називається. Там я розказую, з ким я дружу, з ким я і що происходит в моїй житті. Короче, сидимо, ми, блядь, всі на пошрас. Я пішов в капличку, короче, поставив свічку, бо у нас, я, короче, прийшла Люда, блядь, Руслан, мама, батя, почали пити. І, короче, ну, я вирішив з'їбатися. Ну, короче, о, пиво. Кстати, вже два ролика вийшло. Аня, ой, там про Аню. І це, кстати, друге відео про Аню. Знаєте, що я хочу вам сказати тако по секрету? Аня така, блядь, розказується. Отак рибу, блядь, заливає. Вона там такі всякі історії розказує, які вообще можуть бути і неправдою. Там такі історії розказує про свою подружку. Мені ще сьогодні рибу заливала з пивом, так сказати, що вона підписчиця мого каналу. Коротше, Аня, тобі, блядь, ліпше сказки розказувати. Вони політику обсуждали. Казали, що Крим би забрали, Одесу би забрали, що Зеленський клоун. Я не лізу в політику, звісно, але я вважаю, що це не так. Винувата Америка. Що ви думаєте насчет цього? Насчет цієї всієї політики? Ліпше би ми віддали реально Одесу і Крим, які належать нам, блін. Одеса, це український город. Донецьк, Луганськ, Крим. Це все на... Ну, коротше, вони там просто п'ють пиво, кайфують, блядь. Дали мені сигарету, шарзянька, половинку нахуй. І Аня дала половинку сигарети. Я ще й пивом кома.
Ну, Аня там такі історії розказує, що та з тою їбалася, та з тою їбалася. Короче, Аня, блін, извини, ну, блядь, тільки я тут маю право заливати рибу. Пивом, блін. Добре? Тільки я маю право заливати пивом рибу. Тобто, коли я сказав про свою дівчину, кстати, про це вже є ролик. Це все правда. Ну, можливо, правда. А може, я заливав пивом рибу. Ну, согласитесь, я красиво залив пивом рибу. Якщо ви поняли, про що я. І, да, ребята, знову Туракушкан повернувся в ігру. І опять вся ця ситуація, яка була даже колись у 2024-му, знову повернулася, знову ці чіткі налаштування один проти одного, слухи, розпухи, це все опять повернулося. Давайте за це вип'ємо. Вип'ємо за повернення Турукушкана і заливання рибу пивом, можна так сказати. Бо Аня невміло заливає пивом рибу.